Добрий день, шановні глядачі телеканалу «Агро Горизонт». Сьогодні у нас дев'ятнадцяте березня і ми продовжуємо вносити підживлення озимої пшениці карбомідом в нормі сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Ось так працюємо нашим румом. Купували у хлопців в Оріхові. Гарний розкидач. Працюємо по навігації, двадцять метрів у нього захват, плюс-мінус. Ось зараз будемо завантажувати кранбалкою, яку теж купували в Оріхові. І потім хочемо закрити це все діло ротаційною бороною. Тобто, щоб переміксувались добрива з ґрунтом і не випаровувались, а заробились безпосередньо в ґрунт. Ось наша гранула, як ви бачите. Чітко все висипає, вносить. Ось така у нас озима пшениця. Сорт Озерна одеської селекції. Купували у Вільнянській сортостанції Давиденка Олександра Григоровича. Ось так йде процес на полі завантаження в наш рум. Беги прийшли непогані, сухі, добре сипеться добре.
У мене ще без все, да? Ну, це ж з цим буде шість і п'ять.
Отак от люди працюють, або сидить наминає на обіді.
Я контролюю процес.
Да?
Так, приїхала наша ротаційна борона, яку, до речі, теж купляли в оріхівських машинах у Андрія Чернова та Дмитра Дратянка. Ось так вона розкладується, шість метрів. Захват у неї. І побачимо зараз, який вона результат нам дасть.
Так, друзі, дивимось. Так, ну це тут початок. Трохи сировато. А ось далі, де вже швидкість швидша, вже, як бачите, набагато менше добрив на поверхні. Тобто ефект є. Так, зараз додав трохи швидкості. Зробив круг туди, обратно. Як ми бачимо, добрив практично дев'яносто відсотків на поверхні, а то й дев'яносто п'ять відсотків ми не бачимо. Тобто все знаходиться під ґрунтом. Все як перемішано, заміксовано. Такий результат нас влаштовує. Тут можемо навіть бачити, що перший прохід трошки не такий густіша пшениця, а другий вже безпосередньо більш закриває вологу та переміксовує наші добрива.